За 2К FC поінтів понеслися. Це типа нам нічого не дали, да? Дали тільки Со Кобеля, блін. Ну він ще з ким-то, да? Ну да. Хтось такий. А, Мартінес. Ну, коротше, це, грубо говоря, нічого не дали. І ще один за 2К відкриваємо. З волкаутом, але без промо. Це Пайор. Із Ман Сіті хто-то ще. От подвійний walkout. Блять, Родрі. Ну, nice fodder, що можу сказати. Давай, Нікіто, за полторушечку. Без промо, просто walkout. О, це Куртуа. Це Куртуа. А там. Ні, там більше нікого немає, да? Це Куртуа. А, є ще подвійний walkout. Я щось проїбав цей момент. Салах! Let's go, Салах! Те продаваємо Салах. Непогано, непогано. Ха-ха-ха. Хорошо, бля, це класно, це класно, це класно, це питань нема. За два відкриваю. Без нічого, воротар. Кобель. Кобель із Гаррі Кейном. Чекайте. Кобель з Гаррі Кейном. Чат, чекайте. Ні, не з Гаррі Кейном обманув. Давай за півтори несемося. Едегор. Едегор із Барселони хто ще. Едегор і Барселона. Рен Паредес. Щось я її не признав сразу. Іру не признав. Let's go. Walkout. Без промо. Арсенал. Ні, це одиночний walkout, блядь. На жаль, це одиночний walkout, це Габріель. Дайте, блядь, нам промо якесь. Це Кобеля 5, це піздець якийсь. Це 5 Кобеліна і Барселони хтось ще. Хто з Барселони, блядь? Ямаль може зараз. Пайор. Ну все, два рази то відкриємо. Let's go. Walkout. Це воротар. Два воротаря, понятно, блядь. Естественно, це Ян Облак, блядь, заїбав уже. Дайте щось. Ну да, тільки fodder, естественно. Бруно Фернандеш. І хтось з Інтера, наверно, блядь, Мартінес який-то, блядь. Наверно, Мартінес. Ну, естественно, блядь, боже, тут і до бабулі не ходи, блядь, боже правий. Nice fodder. Давайте за полторушечку іще дайте промо, дайте хоча б мені промо, блядь. Гниди. Ні, це не промо. І з Арсенала хтось, Ліверпуль, Арсенал, це не знаю хтось так. А, ясно, блядь, Макалістер. Печально, чат, це дуже печально. Може, тут повезе. О, Куртуа, непогано. З фодером так повезло вже.